Мої вітання! Бажаєте зберегти всі барви літа в одній банці? Якщо так, то я вам допоможу. Всі ці смачні та різнобарвні овочі можна законсервувати в одній баночці і зробити таке дуже смачне асорті, яке підійде по смаку кожному, тому що кожен знайде у баночці свої улюблені овочі. І кожен овоч в цьому рецепті дуже смачний. Дуже зручно та смачно відкрити таку баночку на якесь свято або взяти з собою у гості. Тому починаємо готувати. Для початку нам, звичайно, необхідно гарно вимити овочі. Огірки замочити на декілька годин в холодній воді. Всі промиті овочі викладаємо в тарілки та залишаємо просохнути. Для приготування цього асорті я використовую перець, моркву, кабачки, цукіні, помідори, огірки та, звичайно, спеції: хрін, кріп, петрушка, листя вишні, цибуля, гострий перець та чесничок. Солодкий перець я очищаю від насіння та нарізаю ось такими шматочками. Звичайно, буде гарно, якщо в баночці буде і жовтий, і червоний, можна навіть і зелений перчик. Чесник я нарізаю на дві частини і виходить ось така квітка. Нарізаю гострий перець, навіть якщо ви не любите гострого, то трішки додайте. Додаю синю цибулю, її нарізаю на такі великі шматочки. Нарізаю цукіні, для цього я використовую фігурний ніж для сиру, і тоді брусочки будуть дуже гарно виглядати. Також цим ножем я подрібнюю моркву, можна зробити ось такі кружальця, а можна розрізати вздовж, і будуть такі гарні смужки фігурні. Також нарізаю кабачок і нарізаю білокачанну капусту. Смачно в цьому рецепті також буде із цвітною капустою. Всі овочі я нарізала і тепер розпочинаємо готувати салат. Для цього я простерилізувала баночки і на дно банки я вкладаю всі спеції. Я готую цей салат у двохлітрових банках та після спецій наповнюю баночки повністю овочами. На низ викладаю більші овочі, а зверху вже буду викладати ті, що меншого розміру. По краям банки я викладаю нарізані маленькі овочі. Заповнюю таким чином баночку повністю до верху. Так повторюю з усіма баночками. Зверху я додаю спеції також, листочки, петрушку. Тут вже можна проявити фантазію та нарізати і скласти овочі будь-яким зручним та гарним для вас способом. Баночки заповнила, дивіться, яка неймовірна краса. Заливаю кожну баночку окропом, закриваю кришкою і залишаю в такому вигляді на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин надягаю кришку з отворами, зливаю з кожної банки маринад у кастрюлю та відправляю кастрюлю з маринадом на вогонь.
Коли маринад закипить, проварюю його буквально одну-дві хвилинки, вимикаю вогонь, повертаюсь до нашого салату асорті та заливаю знову цим маринадом кожну баночку. Закриваю кришкою і залишаю всі банки на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин повторюю ту ж саму процедуру, надягаю кришку з отворами, зливаю весь маринад у кастрюлю і тепер нам необхідно зварити повноцінний маринад, додавши до нього спеції. Відміряємо кількість рідини, в мене трошки менше трьох літрів, тому я додам трішки води, щоб було рівно три літри. І додаю сюди дев'ять столових ложок цукру та чотири з половиною столових ложок солі. Це маринад на три літри води. Звичайно, я всі використані інгредієнти пропишу у описі до відео. Розмішую сіль з цукром та маринадом і відправляю наш маринад на вогонь. Чекаю, поки він закипить, проварюю його дві хвилинки і тепер додаю до нього оцет. Додаю сто двадцять мілілітрів дев'ятивідсоткового оцету на три літри. Розмішую, чекаю, поки він закипить, та тепер гарячим маринадом заливаю кожну баночку. І вже простерилізованими кришками накриваю зверху готові баночки з нашим смачним та дуже гарним салатом асорті. Маринаду мені повністю вистачило, навіть залишилось два ось таких ополоника. Закручую кожну банку звичайним способом, перевертаю та зберігаю їх в перевернутому вигляді, накривши їх теплим пледом до повного охолодження. Обов'язково приготуйте цей салат, гадаю, він вам точно сподобається.